Посади дерево миру. У Павлограді розпочалась екологічна акція, започаткована міським головою, щоб привернути увагу містян до екологічних проблем.
Сьогодні висаджуються дерева ка пе «Затишне місто». Їми придбано близько ста дерев. І на вулиці Дніпровська робиться щось типу парку або алеї. На сьогодні дуже велика кількість дерев, лісів знищено. Знищено ворогом, тому що в країні, на жаль, йде війна жорстока.
Комунальне підприємство «Затишне місто» придбало різні дерева – клени, акації, тополі та інші. Висаджували їх разом із громадською організацією «Братство ветеранів».
Озеленяємо наше місто, щоб було повітрячко свіже, щоб було зелено, красиво. Долучились до цієї акції.
Приєднався до акції озеленення нашого міста. Дуже приємно, що ми теж допомагаємо нашій громаді, нашому місту. Все дуже сподобалось. Дуже дякую комунальникам і меру, і всій держадміністрації Павлоградській за приємне проведення часу.
Приєднався до акції до цієї. Ну, це добре діло садити дерева, озеленяти місто.
Акція триватиме протягом квітня. Містян закликають долучатися та разом озеленювати Павлоград. За словами заступника міського голови, акція спрямована на формування дбайливого ставлення до довкілля та відповідальність за природу рідного краю.
Це головне. Кожен мешканець должен хвилюватись е, про свою домівку. Тому комунальні установи, підприємства, заклади і також мешканці міста просимо долучатись до цього, до цієї акції і прийняти участь у висадці дерев.
Данило Трохименко, Ірина Ледіна, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.